На Миколаївщині викрили агентів Російської Федерації. На Хмельниччині тридцятирічний чоловік торгував боєприпасами. Знищили алкоголю та цигарок на сто вісімдесят тисяч гривень. Мешканця Ізяслава засуджено за збут фальсифікату. Вітаємо, друзі! Продовжимо нести свою інформаційну варту на Першому Подільському. Далі новини країни та нашого краю. В нас є п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Німеччина розкрила, що входить у новий пакет допомоги Збройним силам України на суму чотириста мільйонів євро. Про це повідомили у німецькому міністерстві оборони. Федеральне Міноборони пообіцяло Україні подальший великий пакет підтримки на суму близько чотириста мільйонів євро. Підтримка надається там, де вона найбільш необхідна, йдеться в повідомленні. Отже, до нового пакета допомоги ввійшли сто п'ятдесятип'ятиміліметрові боєприпаси, димові снаряди, чотириста вісімдесят ракет М двадцять шість, двісті бронемашин, системи розмінування, також інженерні бронемашини «Дач», бойові машини підтримки «Берджпанцер», п'ятдесят надводних дронів, також зимовий одяг, генератори та матеріали для знешкодження вибухонебезпечних предметів. Зрадники в тилу на Миколаївщині викрили агентів Р Ф, які збирали і передавали ворогу дані про військові об'єкти, озброєння, техніку та розташування Збройних сил України. Підозрювані – це колишній військовий льотчик, який працював на оборонному підприємстві, також працівник одного з департаментів Миколаївської міськради, заступниця керівника німецько-українського благодійного фонду та військовий пенсіонер. Усі вони зараз під вартою. На Хмельниччині тридцятирічний чоловік торгував боєприпасами. Мешканець Красилова вів себе так, наче продає не гранати, а якісь яблука. Відтак і оголошення розміщав просто в інтернеті і возив боєприпаси на продаж до Хмельницького. Місцеві мешканці кажуть, що чоловік сидів на наркотиках, за зберігання яких вже мав судимість. Про те, що приторговує гранатами, здогадувалися, адже місто невелике, а відтак хто чим дихає, багатьом відомо. Правоохоронці викрили зловмисника під час збуту гранат, повідомляє Хмельницьке районне управління поліції. Під час обшуку за місцем проживання затриманого, окрім зброї, вилучили і наркотики. Слідчі вже оголосили чоловіку підозру, яка передбачає позбавлення волі строком від трьох до семи років. На час досудового розслідування суд взяв підозрюваного під варту. Слідчі з'ясовуватимуть, звідки в чоловіка боєприпаси та кому він їх продавав.
Мешканця міста Ізяслав визнано винним у незаконному збуті фальсифікованих алкогольних напоїв та тютюнових виробів. Суд ви-, призначив йому три роки ув'язнення з іспитовим терміном на півтора року та конфіскацію і знищенням незаконно вироблених товарів на суму сто вісімдесят тисяч гривень. Про це повідомили в Хмельницькій обласній прокуратурі. За матеріалами справи, підприємець купував фальсифікат в іншій області та збував через власний магазин на території одного з районів Хмельниччини. За місцями зберігання продажу продукції виявлено і вилучено понад двісті двадцять літрів підробленого алкоголю під виглядом горілки та коньяку, а також понад чотири тисячі пачок цигарок різного найменування. Відповідно до висновків експертних досліджень, ці товари не відповідають вимогам Д С Т У та заборонені до продажу на території України, зауважили в прокуратурі. У Хмельницькому ліцеї номер два відкрили інклюзивно-ресурсний центр для дітей з особливими освітніми потребами. У цьому закладі навчається тридцять чотири дитини, які потребують психологічно-педагогічної допомоги. Це просторе, комфортне приміщення, схоже на ігрове дитяче містечко. Тут мультимедійне обладнання, планшети, інтерактивні сенсорні модулі, спеціальні м'які меблі, шведська стінка, канатна дорога, розвивальні та корекційні дидактичні матеріали тощо. Новинка – це світловий дощ, схожий на душову кабіну з фіброоптичних волокон стрічок, які переливаються і мерехтять. Над цим проєктом колектив ліцею працював п'ять років. Відповідно до постанови Кабміну, кожний освітній заклад отримує державну субвенцію на придбання обладнання для дітей з особливими освітніми потребами. За ці, за ці кошти ми поступово закуповували необхідне оснащення. Ремонт в приміщенні центру був здійснений за кошти міського бюджету, повідомила директорка ліцею. Ну і наразі це всі актуальні новини на дану годину. Як завжди, закликаємо вас допомагати Збройним силам України та один одному. Разом до перемоги. Бережіть себе.